Надо, ну як
Ну, знаходимося ми на насосній станції номер 3. Руководство насосної станції во главі начальника Сологуба Миколи Миколайовича. Зараз він нам проведе бесіду, розкаже, як ми працюємо. Микола Миколайович, будь ласка.
Значить, ми знаходимося на території насосної станції 3 управління каналу Дніпро-Донбас. От, це одна із 12 насосних станцій, які розположені в каскаді по трасі каналу Дніпро-Донбас. Насосна станція в даний час працює в технологічному режимі. Тобто технологічний режим предполагає запуск насосних агрегатів в напорному режимі, відповідно встановлені по нижньому б'єху водозатримуючі грати, зверху по верхньому б'єху відкриті сегментні затвори. От. Зараз працює три насосних агрегати в технологічному режимі, в напорному режимі. Один із них працює у форсованому режимі з кутом розвороту плюс 2, тобто він забезпечує подачу води десь близько 24 метрів кубічних в секунду. Два інших агрегати працюють з меншими кутами розвороту, які забезпечують подачу води близько 20 метрів кубічних в секунду. Зараз ми перейдемо на верхній б'єх насосної станції і побачимо, як працюють насосні агрегати, як розташовані сегментні затвори, русло і таке інше.